У Чорному морі атакували російський танкер. Яка доля екіпажу? І що саме перевозив цей корабель? Вибухи у Росії. Під ударом нафтобази і системи протиповітряної оборони. Докладно про наслідки далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо.
У Чорному морі атакували російський танкер. Він прямував із Росії до Грузії з вантажем соняшникової олії. Удар по судну стався приблизно за 130 кілометрів від берегів Туреччини, в районі міста Синоп. Йдеться про танкер «Мідволга-2». За даними російських медіа, на борту перебувають 13 осіб. Ніхто з них нібито не постраждав. Корабель не просив про допомогу і прямує в напрямку Синопа. Водночас аналітики «Кримського вітру» дослідили маршрут «Мідволга-2» і з'ясували цікаву деталь. Корабель рухається рейсом Росія, Туреччина, Грузія. 11 листопада судно зайшло в порт турецького Самсуна, потім попрямувало до Ростова-на-Дону 23 листопада. Того ж дня систему відстеження танкера вимкнули. Тому де саме російське судно завантажили соняшниковою олією, точно невідомо. Ймовірно, в окупованих Бердянську чи Маріуполі. Таким чином, олія на борту крадена, а тому танкер і атакували. Наразі судно рухається на південь. А тим часом дрони знову влаштували бавовну в Росії. Цього разу вони завітали до Орловської області. Вибухи пролунали в місті Лівни. Там розташована нафтобаза «Орелнафтопродукт». Після удару на одному з об'єктів спалахнула пожежа. Місцеві жителі зафіксували займання на відео. Губернатор області підтвердив атаку на нафтобазу. Він повідомив, що на місці працюють пожежники та ліквідовують наслідки. Чиновник стверджує, що обійшлося без постраждалих. Гучно було також у Чечні. Один із дронів влетів у будівлю Російської Федеральної служби безпеки по Ачхой-Мартановському району. Місцеві бачили яскравий спалах і чули гучний вибух. Офіційно влада Чечні атаку не коментувала, лише російське Міноборони відзвітувало про збиття над республікою 4 безпілотників. Як бачимо, з наслідків удару збили далеко не всі дрони. Будівля серйозно пошкоджена. Також тривожною була ніч в окупованому Криму. Місцеві пабліки повідомили про 4 вибухи в районі Феодосії, долетіли дрони і до Краснодарського краю. Жителі повідомили про вибухи в Туапсе і поруч з Краснодаром. Імовірно, під удар могли потрапити Ільський нафтопереробний завод, а також один із місцевих портів. Загалом Міноборони Росії нарахувало 45 збитих безпілотників. Найбільше над територіями Брянської області, Краснодарського краю та окупованого Криму.
Тим часом Bloomberg повідомляє, що листопад був надзвичайно урожайним для українських дронів. Упродовж минулого місяця сталася найбільша кількість атак безпілотників. Фахівці нарахували щонайменше 14 ударів по нафтопереробних заводах Росії. Такого не було за весь час російсько-української війни. Крім цього, відбулися удари по нафтових об'єктах окупантів у Чорному морі.
Під атакою були і танкери тіньового флоту агресора. Зауважу, що під постійним прицілом і військова техніка ворога. ГУР поділилося унікальними кадрами ударів по системах протиповітряної оборони Росії. 29 листопада наші воїни вкотре атакували радари та пускові установки зенітно-ракетних комплексів окупантів на Донбасі. Уражені пускова установка зі складу С-300В, яка перебувала на бойовому чергуванні, а також дві радіолокаційні станції Ніобі СВ. Тим часом окупанти знову скинули авіабомбу на підконтрольні їй населені пункти. ФАБ-250 нештатно зійшла в окупованому місті Волноваха на Донеччині. Вона не вибухнула, ніхто не постраждав. Видання «Астра» порахувало, що це вже 131-ша авіабомба, яка впала з російських бомбардувальників з початку цього року. Друзі, з чим ви пов'язуєте ці інциденти? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Вражаюча робота українських сил. СБУ відзначилися новою вдалою операцією. Уражено два танкери тіньового флоту Росії. Судна отримали критичні пошкодження і фактично виведені із експлуатації. Тим часом неспокійно у тимчасово окупованому українському Криму. Всі деталі уже в цьому випуску. Ви ж підпишіться на канал Сейчас і рушаймо. Маємо хороші новини. За даними РБК Україна, що посилається на джерела у Службі безпеки України, морські безпілотники Sea Baby уразили в Чорному морі два підсанкційні танкери «Кайро» та «Вірат». Обидва судна належать до так званого тіньового флоту Російської Федерації і ходять під прапором Гамбії. Операція була спільною. Її провели 13-те головне управління військової контррозвідки СБУ та Військово-морські сили України. СБУ продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони Sea Baby вивели із ладу судна, які могли перевозити нафти майже на 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, заявило поінформоване джерело медіа в СБУ. Зазначається, що танкери були порожні і прямували на завантаження до ворожого нам порту Новоросійськ. Модернізовані морські дрони нанесли суднам критичні ушкодження, фактично вивівши їх із експлуатації. Варто нагадати, що ще вчора у ефірі турецького телеканалу було показано запис повідомлення із борту палаючого підсанкційного судна «Вірат». Екіпаж скаржився на наліт дронів. Згідно із даними російських Z-пабліків, що посилаються на слова членів екіпажу, танкер «Вірат» був атакований 5 морськими дронами.
Водночас моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє про появу нафтової плями біля танкеру «Кайро». За їхньою інформацією, транспондер судна вимкнений понад 9 годин, а другого танкера «Вірат» більш як 6 годин. Тим часом 29 листопада ще один удар по ворогу. Безекіпажні катери повністю вивели із ладу причальне обладнання на морському терміналі Каспійського трубопровідного консорціуму у Новоросійську. Що важливо, відвантаження нафти зупинено. У повідомленні КТК йдеться, що вагомі пошкодження отримав виносний причальний пристрій, він не підлягає відновленню. А тим часом у тимчасово окупованому українському Криму було неспокійно. У Кореїзі у районі відділу ФСО зафіксовано стрілянину і звуки вибухів. Про таке повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», посилаючись на слова очевидця. А паралельно маємо офіційне повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. Там підтвердили, що в ніч на 29 листопада українські сили уразили низку стратегічних об'єктів на території Російської Федерації. Згідно із офіційним повідомленням, серед цілей були потужності авіаремонтного заводу «Танкт» імені Берієва у Таганрозі. Тут окупанти модернізують стратегічні бомбардувальники Ту-95 і літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Попередньо повідомляється про пожежу в ремонтному цеху. Також під атакою був нафтопереробний завод «Афіпський» у Краснодарському краї, що забезпечує пальним підрозділи окупантів. Зафіксовано вибухи неподалік об'єкта, а також пожежу на цілі. А напередодні, 28 листопада, військово-морські сили Збройних сил України повідомили про ще одну успішну операцію. Цього разу у тимчасово окупованому українському Криму. Підрозділи ВМС ЗСУ у взаємодії з підрозділами Сил спеціальних операцій провели успішну операцію. У результаті на аеродромі Саки уражено командно-диспетчерський пункт управління противника, місця зберігання ударних безпілотників «Оріон» та декілька об'єктів ППО, зокрема зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2 і «Панцир С-1». Також уражено установку ЗУ-23-2 на базі КАМАЗу. На цьому тлі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із міністром оборони Денисом Шмигалем та головою військової розвідки Кирилом Будановим. За її підсумками глава держави заявив, що настав час змінити план оборони України.